Та що воно за техніка? Я ж тільки вчора садила.
То не мопед, то картоплемет.
Лікарю, а ви точно диплом маєте?
Та маю, десь у вайбері колись мама кидала.
Петре, ти знову мій шланг позичив?
Та я думав, то ніхто вже ним не користується.
Та й тобою вже ніхто не користується, але ж живеш.
Та заводись ти, залізяка стара, я ж тебе тільки вчора благословив.
Може, не машину треба було благословити, а голову свою. Стевко, ти думаєш, депресія давне це коли не хочеться їсти?
Та ні, Марія, депресія, думаю, це коли навіть пиріжки вже не радують.
От Микола добрий був чоловік, всім допомагав.
Та допоміг би й мені, але я ще жива, не його профіль. Я вам так скажу, лікарю, сода лікує все, навіть характер.
То випийте ложку і перевіримо.
Ну що, село, готові до базару?
Та базар у четвер, ти що, ідіот?
Та ти знову всю рибу розлякав своїм обличчям.
Та може, то ти її від життя відбила своїми балачками. А чого ти мені не подякувала за пиріжки, га? Та я ж не встигла. Не встигла? Я? Я тобі життя дала через духовку, а ти навіть дякую не сказала.
Я вже трьох людей вилікувала своїм настоєм.
А вони точно живі після того? Чому мій вай-фай не працює?
Тому що ти не вишнею, а сараєм стоїш.
А праска з душем ЗК – це для кого? Для багатих?
Ні, бабцю, то для тих, хто ще вірить у легке життя.
Ти за кого будеш голосувати цього разу?
Та хоч за курку, аби не крала й не квоктала.
Не посміхайтесь, будь ласка, це офіційне фото.
А я не посміхаюсь, оте, це в мене зубів нема.
Зроби мені щось модне, щоб як у артиста.
Йому хіба що артиста з кладовища зробиш.
Я завжди стою тут буте, ближче до Бога.
Та ти вже так близько стоїш, що він, може, сам відходить.
Ви там мого внука двійкою образили, а він геній, просто лінивий. Та ми це вже помітили, геній Геле, бо придумав, як не ходити на уроки два тижні.
Сину, я все розказав, тепер можна гроші.
То не сповідальня, то банкомат. Вона, певно, подумала, що то яблуко. Айфон же називається. Ну, тепер у вас не корова, а смарт-ферма.
А скільки він бере? Відро картоплю чи дві?
Да це ж електросамокат, бабцю.
О, то він як мій Степане, теж ні на чому їздить.
Дивись, Марійко, я в інстаграмі, тут усі мене лайкають.
То не лайкають, то проклинають, бо ти їм рекламу читаєш у голос.
А можна я яйцями розравуюсь? Свіжі, від курки, ще теплі.
Тільки якщо курка з карткою Сільпо.
Бабусю, ви мене чуєте?
Чую, але хто ви і звідки знаєте, що я бабуся?
Віддай, то моє, но я перша стояла.
Ти стояла, а я брала.
Та візьміть обидві, лиш не ламайте полицю.
Чи визнаєте ви свою провину?
А можна замість штрафу картоплею віддати?
Та він і сам картоплю любить, видно по животу.
А ви точно машину миєте, а не поливаєте?
Та ми, як завжди, по-господарськи.
А якщо не відмиється, то перекрасимо.
Ці проценти знову з'їдять мій депозит.
Який ще депозит, внук?
Неважливо, бабо, головне мене вкладатись у гривню.
Ходімо, онучку, ще три рядки залишилося.
Я вже все в цьому житті садив, бабусю.
Давай, бабко, ще п'ять повторів.
Та я так на городі щодня роблю.
Тут головне не здохнути до зими.
Та ти мені гривню не додала. Я додала, ви її просто в халяву сховали.
Та давайте я розсуджу. Віддайте мені гривню, і всі будемо щасливі.
Та тут стіни криві, як моя свекруха.
Чому книги всі мокрі?
Бо я їх у погребі з буряками тримала.
Ну що, клює?
Та я без наживки ловлю, аби від жінки втекти.
Яку зачіску вам зробити?
Зроби, як у Монро, я маю сьогодні на дискотеку.
А мені під нуль, я все одно шапку ношу.
Давай, ще раз підніми. Та я внука ледве піднімаю, яке залізо.
Ну що, бабки, флексимо?
А ну дайте біт, зараз зачитаю про пенсію.
Ви що, реально реп читаєте?
Ви будете платити готівкою чи карткою?
Я огірками розрахуюсь.
А я яйцем докину.
А ви довідку з ЖЕКу принесли?
Та я вже три роки її несу, вона по дорозі розсипалась.
То що, нову землю дать чи печатку переклеїти?
А мама казала, що тут всі сплять, а не працюють.
Вам пакет потрібен. Та пакет не треба, я в хустку загорну.
А я заплачу самогоном, я, він у нас замість валюти.
А чого він гроші не дає?
Бо його треба завести як трактор.
Ви що, серйозно?
Ну що, хто ще слово скаже?
Я бажаю молодим, щоб гроші в хаті були, навіть якщо любові нема.
А ще щоб сусіди здохли від заздрощів.
Тихо, не говори нічого.
Мамо, а чого в нас грошей ніколи нема?
От діти завжди правду ріжуть.
Ви заяву писали?
Та я писала, тільки ручка протекла і паспорт розмазала.
То став печатку, Міра, все одно ніхто читати не буде.
Хто там двері не закрив?
О?
Та то я з капустою не влізла.
А мама казала, що тут смердить, бо всі не миті.
А чого картопля така дорога? Бо вона з любов'ю саджена.
Та й полита, мабуть, самогоном.
А як тут ті гроші зняти?
Та ти спочатку пін-код згадай.
А мама казала, що в нас нема грошей на картці.
А що ти хочеш стати, коли виростеш?
Я вже виріс, коне, я директор садочка.
Вам потрібна дієта і відпочинок.
А можна горілку замінити на компот?
Тільки не забирайте горілку, бо тоді точно зляжу.
Ваші діти погано вчаться. А що, ми краще вчились?
І нічого, живемо ж якось. Дайте нам нормальну пенсію.
Або хоч нову сковорідку.
Та йдіть краще картоплю копати.
Стара, кермо відвалилось, але трактор їде.
Тож не трактор їде, то ти вже летиш у яму.
Бачив, сусідка в магазин пішла у тапках.
То ще нічого. Минулого разу я в трусах ходив на і нічого.
Знову борошно подорожчало. Як тепер вареники ліпити? Та давай без тіста буде, так і називатимемо дієтичні.
А ці картоплі свіжі?
Та з осені ще.
А ось це то ну взагалі без дати виробництва.
Ви що, серйозно будете молотком ремонтувати?
Та так всі в селі роблять.
А поки що бесна. Огірочок для настрою. Та воно не заводиться, певно, мотор здох.
То бий сильніше, може, оживе.
Ой, добре, що я сідаю перша, байке, а то банки б точно побились.
Та хай би билися, огірки дешевші, ніж квиток.
Та які ще довідки вам треба?
У нас нові правила.
То їм скоро ще й довідку про життя треба буде.
Ви що, самогон замість капельниці п'єте?
Та то ж природній антисептик.
А сало коли, то вітаміни. Бабусю, як сьогодні торг?
Та як завжди, це пів відра продала, пів відра сама з'їла.
А решта туалету на самогон піде.
Стара, поясни дітям, що таке економіка.
То коли грошей нема, але чарка завжди є. Ну що, молоді, аби ви не розвелись швидше, ніж світло дадуть.
А як розведуть, ба хай хоч з електрикою буде.
Я.
Ну що, святкуємо як люди.
Та це тобі не салют, а це пральна машинка взлітає.
На ліки грошей не вистачає.
То бери горілку, то і ліки, і настрій. Стара, ти що, зовсім поїхала?
То ж не трактор, то сушарка імпортна.
Та батарею підсушую, воно ж у воду впало.
Стара, ти що робиш? Здуріла?
Подивись, які тарифи. За що ми маємо платити?
Та не плати. Все одно світла нема половину дня. Та показуй вже, бо я зараз тебе винесу.
Воно ще тебе раніше винесе, ніж ти його.
Та що, автобус знову не приїде?
Та він уже два роки як не їздить, а ми все чекаємо. Зайде.
Стара, ти що, прям на килим?
Ні.
Він же як новий.
Та не переживай, завтра знову статичка все прикриє.
It will be fine. What will be fine?